На Одещині місцевий підприємець монополізував свердловини і шантажує тепер село питною водою, тариф на яку, власне, постійно підіймає. Після того, як жителі села Випасне вирішили розірвати договір з водопостачальником, голову ініціативної групи жорстоко побили. Ну а сам бізнесмен себе називає жертвою і говорить, що працює собі у збиток і тому постійно підіймає тариф. Протистояння дійшло до межі, і люди перекривали дорогу, ну а в селі навіть вводили надзвичайний стан.
Селяни показують нарахування. Тариф на воду невпинно росте. З 5 гривень за куб підскочив до майже 15. Більшості сімей це не по кишені.
Ой, и 75, и 80, и 90, и 120 гривен, особенно летом, когда расход воды намного больше, чем как зимой. Все-таки и дети маленькие, и помыться, и постираться, и души летом, и полив какой-то, и хозяйство.
Люди не витримали, коли підприємець попередив. Згодом платитимуть вже по 20 гривень за куб і по 40 за послуги. Створили ініціативну групу і почали опис майна, щоб розірвати договір з приватним постачальником.
Великим камінням пробив нам два вікна. Це було другій годині ночі. В одному вікні камні прилітали на виліт. Під друге вікно пробили тільки перші шибки, але я боялася більше всього за то вікно, тому що в мене там під вікном сплять маленькі діти.
Це була миттєва реакція бізнесмена на спробу відмовитися від його послуг певні люди. Віталія Ярошенка схопили та передали міліції, але вже наступного дня він повернувся і викрав голову ініціативної групи, твердить сам постраждалий.
Удар по голові і все. Я ощутив, що їду в машині. Питався піднятися, удари по голові. Води хоч, ми тебе напоїмо. Цей товариш, де сидів у машині, я його ясно, я ж його знаю з дитинства Ярошенка. Він говорить: придушіть його, придушіть і уїжджаємо.
Ось таким він потрапив до лікарні. Чоловік поволі одужує, а прокуратура розслідує два кримінальні провадження – хуліганство та викрадення людини.
Это уже напоминает больше такие бандитские разборки, абсолютно неконтролируемые.
Прокуратурою, я вважаю, будуть зібрані всі необхідні документи для подання позовної заяви про розторгнення договору з ФОП Ярошенко.
Але як відновити комунальне водопостачання, люди поки не знають. Кажуть, водяний монополіст спиляв водонапірну вежу, яка раніше наповнювала сільський водогін.
Щоб ця скважина запрацювала, село повинно з свого бюджету виділити гроші на дорогостоящий насос, для того, щоб качати воду і, ну, подавати напряму водопровод.
Самого Віталія Ярошенка в селі вже давно не бачили. Телефоном він розповів, нині в лікарні, призначив зустріч, але на неї так і не прийшов. Мовляв, стало зле.
Мене побив оцей депутат, який прокуратура говорить, що я його побив. У мене є свідки, я написав заявлення.
В міліції фальсифікцирують це діло, написали, що невідомі мене побили. Значить, не завишені, а занижені. Десь в мене 50 тисяч гривень у місяць я свої гроші трачу на цей водопровод.
Гучний скандал зібрав у селі представників району та області. Обіцяють контролювати розслідування резонансних справ і допомогти людям вирішити водну проблему. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+1.